Інспектори Держпраці перевіряють, чи всі люди, які працюють на приватній пекарні на вулиці Митній в Ужгороді, офіційно влаштовані. За словами Віктора Штерна, тут працюють у три зміни.
Підприємство працює в три зміни
З 9 ранку пече хліб ужгородка Марина. Прізвища свого не назвала. Жінка розповідає, на роботу вийшла вдруге.
Другий день стажируюся.
А роботодавець вам за це платить?
Ну, ще ми це не говорили. Він казав, що буде дивитися, що як я буду працювати.
Ви чому вирішили прийти сюди працювати?
Близько. І попробувати, бо я ще ніколи не займалася хлібом, типу, щось, як то кажуть, нове. Ну, я ще лише від 9 до часу, потім ухожу. Я ще не знаю, що я втягнуся чи я не втягнуся.
З 1 липня, відколи на Закарпатті почалися перевірки, інспектори Держпраці виявили 14 неофіційно працевлаштованих людей. Це робітники на Ужгородщині та Мукачівщині. Інспектор Віктор Штерн каже, такі перевірки триватимуть щодня.
Зараз ми проводили перевірку приватного підприємця, який займається виготовленням хліба. Виявлено двох працівників з ознаками того, що вони неофіційно оформлені. Як представили нам на камеру, і одна, і друга жіночка стажирується, але трудові договори не укладали. Це є порушення законодавства про працю, за яке складається припис, виноситься попередження. Якщо підприємець станом на завтра не надасть документи про офіційне працевлаштування вказаних осіб, тоді завтра будуть складатися документи, направлятися протокол про адміністративне правопорушення до суду.
Власника пекарні на місці під час перевірки не було. Головний інженер Іван Ігнатич розповів, це пов'язано зі станом здоров'я чоловіка.
Я передам ці документи керівнику, це все його компетенція. Я ззвонюся з ним, скажу, що є таке у нас вимога про надання документів. Ми мусимо людей спочатку навчити, тому що у нас нема таких закладів, де по хлібопекарській справі людей вивчають.
Після пекарні інспектори перевірили кав'ярню на вулиці Гойди. Власник на місці був, від коментарів відмовився. За словами інспекторки Мар'янни Гукс, там теж зафіксували порушення.
Кав'ярня, в якій здійснюють діяльність двоє працівників, як видно, один за барстойкою, другий працівник на кухні, посудомийка. Оба сказали, що вони поки що на стажуванні. Договора з ними ніяких не укладалися, ні трудовий, ні цивільно-правовий. Зараз я надам приватному підприємцю список документів, які мені потрібно підготовити, і буде складатися акт інспекційного відвідування.
Такі перевірки проводитимуть на Закарпатті, за словами заступника начальника управління Держпраці в нашій області Василя Грицика, до кінця вересня. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.